Підводні мешканці пішли на нерест і з першого квітня по двадцяте травня просять їх не турбувати, бо їм потрібні тиша і спокій.
У цей період всі види риб починають розмножатися. Якщо щука у нас десь відкладає ікру ще під льодом при температурі води три градуси, то інші види риб вже розпочинають свій нерест, коли температура води сягає вже шість, сім, вісім і більше градусів тепла. Тому саме оце двох-трьохмісячні риби, всі види риб вкладаються в цей період.
Тож для збереження водних ресурсів у нерест риболовля річ протизаконна. Це стосується і вилову раків, адже за правилами рибальства за тихе полювання на підводних мешканців у період відкладання ними ікри можна отримати немалий штраф – від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень для пересічних громадян. За вилов сіткою в рази більше. Плюс доведеться заплатити і за кожну незаконно впійману лускату здобич, незалежно від її розміру та ваги.
Наприклад, як судак колись коштував п'ятдесят одну гривню, були підняті такси, була нова постанова Кабінету міністрів, на даний час він стоїть п'ятсот десять гривень штучка. Один екземпляр.
На Вінниччині налічується понад п'ять тисяч водойм, за якими доглядають шістнадцять рибінспекторів. Цього в період нересту недостатньо, говорять у Вінниця Держрибохороні. Тож цього року вперше залучатимуть для контролю громадськість. Люди допомагатимуть не тільки фізично, а й транспортом та паливно-мастильними матеріалами.
Громадський інспектор рибохорони не має права складати протокол. Право протокол на порушення має складати тільки громадський державний інспектор рибохорони. І кожен громадський інспектор рибохорони закріплений за державним інспектором рибохорони, і спільно з державним інспектором рибохорони вони проводять рейди.
сімдесят днів нересту представники Держрибохорони спільно з екологами та поліцією ходитимуть у рейди, полюватимуть на браконьєрів і на ринках.
Якщо немає таких документів, складається протокол на порушника, бо людину там браконьєром, що не можна назвати, суд же вирішить, складається протокол, риба вилучається, зрозуміло, потім ця риба здається там користувачу, він цю рибу реалізує, гроші йдуть в державу і все.
Втім, впіймати карасика чи коропа у нерест все ж таки можливо, за певними правилами, тільки з берега, з однієї вудки чи спінінга та на один гачок. Причому улов має становити не більше трьох кілограмів. Список водойм, де дозволяється рибалити, опублікований на сайті Вінниця Держрибохорони. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.